Пропонується запровадження інституту цивільних партнерств поряд із шлюбом. У багатьох розвинених державах цей інститут однаково доступний і для різностатевих пар. І тому от в цьому році було внесено проєкт закону про інститут реєстрованих партнерств, і е, такий, такий от шлях собі відкрила Україна в цьому напрямку. Це щодо того, хто буде суб'єктами, хто буде вступати в шлюб, як воно зараз і як воно очікується в майбутньому, якщо цей проект закону піде і буде підписаний.
Тепер щодо військовослужбовців. У, у березні минулого року Кабмін прийняв постанову двісті тринадцять, якою врегулював питання реєстрації шлюбу в умовах воєнного стану. Ця постанова визначає, якщо один із наречених є військовослужбовцем, то на період дії воєнного стану реєстрація шлюбу може відбуватися і без особистої присутності такої особи.
Шлюбу. Тут, звісно, що декілька цікавих кейсів також і питань поставало перед касаційним судом. Одне із них, чи можна, власне, шлюб охарактеризувати як правочин і чи підлягають застосуванню норм про недійсність правочину до конструкції недійсності шлюбу.